Слава Україні! Вирішив для вас зробити сьогодні огляд гри ексклюзива для платформи PlayStation чотири, а саме God of War Remastered три. Це дискова версія, звичайне видання, без ніяких статуеток, хоча навіть таке видання є, ще повністю запакований. Трішки ось тут надірватий він, але його взагалі ще ніхто не відкривав. Дивіться. Ось тут трішки так ось надірвата вона, але його ніхто не відкривав. Є такий спеціальний стікер, для того, така ось голограмна стрічка для того, щоб його взагалі відкрити. Дивіться, як це все зручно відкривається. Кацап'йо зараз перевертається просто в гробах, тому що всі диски кацапські з цими стікерами, вони взагалі нормально не відкриваються. Тут вже ж ніяких проблем немає. І все. Дивіться, як все зручно і гарно. Давайте позбавимося від всіх непотрібних нам плівок з вами. О, ну в такому випадку звенить, там диск є. Дуже такий гарний диск сам, ви бачите, геть не поцарапаний, ніде нічого, в такому цнотливому вигляді. Е, для початку розкажу, що гра God of War три була ексклюзивом PlayStation три. Їх було три частини, це завершальна частина. Перекладається як Війна богів, частина третя, remastered, реставрована версія. Повернусь до PlayStation три, вона була ексклюзивом, потім у липні дві тисячі п'ятнадцятого року Sony перевидали її, а також переробили і під платформу PlayStation чотири. Вона є повністю російськомовною озвучкою, є польською, англійською та багатьма іншими озвучками. Зараз, як ви бачите, диск, який я тримаю у руках, другого регіонального коду, він предназначений для продажу у Польщі. Є ось такий спеціальний стікер, зазначено гра в польській версії язиковій, тобто перекладається, я думаю, ви і так зрозуміли, що гра в польській язико, мовою язик, язиков, <laughs> польським язиком озвучена гра. Всі написи, звісно, ну, крім е, зареєстрованих торгових марок, йдуть на польській мові, зазначено тільки на PlayStation, це означає, що це ексклюзив з вісімнадцяти років. Тільки. І тут такий ось є така наліпка, ну не наліпка, а такий логотип, що зазначено не предназначено до окремого продажу. Тобто це означає, що ця, цей диск був в спеціальному бандлі. Тобто, якщо ви не знаєте, є спеціальні бандли з цією грою, до того ж, у нас вони на Україні не дуже гарно розвит-, розвинуті, але, чесно скажу, є навіть такі, я зустрічав. І цей диск був витягнутий з цього бандла. Вартість цього диска, він мені вийшов чотириста п'ятдесят гривень, вважаю, це дуже непогана така ціна, я вважаю. чотириста п'ятдесят гривень. Ну, там диск є вже, щоб ви побачили. чотириста п'ятдесят гривень е, вартість цього бандла. Е, і доставка вийшла мені п'ятдесят шість гривень. Тобто п'ятсот шість гривень мені вийшов цей диск. Якщо купувати зараз в, в офіційному к-, сторі PlayStation українському, вона більше ніж вісімсот гривень ва-, її вартість. На старті була десь п'ятсот п'ятдесят-шістсот гривень, але після літа ціни дуже підскочили на цифру і зараз взагалі цифру купувати ніякого сенсу немає. Е, чому взяв польську? Не, не тільки за того, що цей диск дешевше, цей, ця наліпка мені не дуже подобається, ну, трішки якось не дуже гарно з неї, це в мене перший диск такий, але якщо враховуючи його вартість, в принципі, я вважаю непогано. Чому повернусь до того, що саме польський? Тому що е, польські диски, вони виготовляються на заводі Sony у Австрії. Так, так, вам не почулося, як і фірмові Blu-ray диски з фільмами. От дивіться. Тут ви бачите, штрих-кода взагалі немає ніякого, тому що його сканувати в магазину він не, не предназначений для то-, для того, розумієте просто? Дивіться, ось тут зазначено Made in Austria. Тобто це, так сказати, такий основоположний фактор, чому я саме вибираю польські диски. То я взагалі-то купую тільки в офіційному українському сторі PlayStation, але, чесно скажу, це в мене тільки третій диск, їх не так-то багато. Чому я не купую там, скажімо, де-небудь там в Алло, в Розетці, ще де-небудь ліцензійні диски з марками, хоча я дуже люблю, коли марки, там сплачені всі податки. Але скажу чесно, чому я не купую, тому що всі диски, які ліцензійні продаються зараз у Розетці там і тому іншим, де йде, йде логотип, що на російській мові, їх виготовляє ніхто інший, як довбана Калуга, яка знаходиться в Парашовській Федерації. Я думаю, ви знаєте це. А я ж не підтримую терористичні організації і тому інші оці всі <clears throat> виблюдків. Тому що, ну, ви знаєте чому. І до цього ж, це основоположний фактор, чому я саме купую е, польську продукцію, тому що вона виготовляється на заводах безпосередньо у Австрії. Перші тільки ліцензійні диски для четверки були виготовлені, навіть ліцензійні були виготовлені у Австрії для всіх регіонів. Але останнім часом вони виготовляються тільки в Параші. Ось так збоку виглядає. Парт-номер зверху.
Звичайний Blu-ray бокс синій. Давайте подивимось ззаді. Е, як я й казав, е, всі написи йдуть на польській мові. Ну, ось специфікації, давайте ознайомимось з ними. Один, один гравець, тут немає мультиплеєра, неможливо грати в компанії з кимось на два, три, чотири геймпади. Зазначено, що потрібно сорок два гігабайти вільного місця на жорсткому диску, в даному випадку на ес ес ді, так як у мене ес ес ді використовується. Скажу чесно, це дуже багато просто. І що мені не подобається в четвер-, в четвірці, на відміну від трійки, це тому, що ігри треба встановлювати, а не так, як, скажімо, на трійці можна грати було з диска, тільки патчі, оновлення та, скажіть, що ще, сейви гри можна було зберігати на внутрішньому накопичувачі. Це дуже-дуже погано. Зазначено, що роздільна здатність ейч ді сімсот двадцять пі, тисяча вісімдесят ай та тисяча вісімдесят пі. Я, звісно, використовую тисяча вісімдесят пі, гра йде шістдесят кадрів, графіка після трійки тут просто кардинальна, я скажу чесно, порівнянь дуже багато і там дійсно видно, що одна із краще перероблених ігор з трійки безпосередньо. Я не кажу за мультиплатформені, тому що Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року це просто, просто нема що сказати. Зазначено, що йде другий регіональний код. У мене консоль теж другого коду, але і на п'ятому вона запуститься, в кого спеціально під Україну консолі. М, Sony зазначено, що екс-, розробник, е, другий код, Blu-ray носій. Не, дуже не сподобалося, що не зазначено, які кодеки звука, тобто там Dolby Digital, ді ти ес, ді ти ес ейч ді, дуже не сподобалось, що взагалі чомусь не, немає. Тут, сподіваюся, все ж таки є, є тут п'ять один звук. Давайте відкриємо. Ну, ось так виглядає це все. Давайте так, подалі, щоб було видно всім. Е, йде мануал коротенький. Давайте, я думаю, його все ж таки, мабуть, дістанемо, подивимось, що там. Ну, на трійці були дуже гарні мануали, але тут таке все. А, аби дати щось. Ну, зазначено в, в кольорах God of War три Remastered, зазначено, як ним користуватися. І з іншого боку зазначено всі плюси з, е, підписки PlayStation Plus на думку Sony. Але я вважаю, що взагалі просто пуста трата коштів це все. Краще гру купити, яка вам подобається, а не ту подачку, що вам там дадуть раз в місяць. Тут зазначені, так сказати, техніка безпеки на польській мові. Ось так. Воно тільки з одного боку. Дуже не сподобалося, що немає якогось там логотипа такого гарного, приємного. Так, давайте цей стікер викинемо. Може, ще якийсь там код є, але я думаю, що тут нічого немає вже під грою. Так, звісно, нічого немає. Бачите. Все так, пустенько.
Давайте сам диск більш детально так роздивимось з вами. вісімнадцять років, Santa Monica Studio, Blu-ray, PlayStation, Sony і все. Сподобалося, що диск, як завжди, не дублює картинку, тому що я не дуже люблю, коли йде такий повтор. Ну, диск такий не дуже гарний, але приємний, чесно скажу, такий. Мені сподобався диск. На цьому, в принципі, мабуть, буду завершувати такий коротенький огляд. Можливо, ще якісь будуть до Нового року, до Різдвяних свят. Щось солоденьке для вас, мабуть, ще приготую, але поки що, чесно кажучи, не знаю, буде що чи ні. Ну, думаю, на цьому будемо з вами завершувати. Слава Україні, порох та Путін вихуйли.